Як ніколи не плутати артиклі в німецькій мові. Секрет, який наблизить тебе до рівня носія. П'ять лайфхаків, які тобі в цьому допоможуть. Ти можеш вивчити тисячі слів німецької мови, але якщо ти ставиш неправильний артикль, це відразу тебе видає, що ти не носій. В цьому відео я тобі розповім, як ніколи більше не плутати артиклі, тобто звучати правильно і природньо. Der, die, das. Ставити на ті місця, де вони належать. Це мій підхід, який працює. Тож поїхали. Los geht's! Лайфхак номер один. В чому проблема з артиклями? Більшість новачків вчать слова ось так. Hund – це собака, Tisch – це стіл. Але це неправильно. Краще вивчати слово разом з артиклем. Тобто der Hund, der Tisch. Бо рід слова – це його частина. Без артикля слово неповне. Так само, як в українській мові з закінченням. Якщо ти не поставиш закінчення, значить слово неповне. Німці не думають над артиклем, вони просто знають, як звучати правильно. І ти так само зможеш, якщо будеш вивчати слова разом з артиклями, то рано чи пізно розвинеш цю внутрішню навичку відчувати правильний артикль. Якщо хочеш ще більше простих порад для німецької, то став лайк і підписуйся. Лайфхак номер два. Вчи слово з родом і картинкою. Коли вчиш нове слово, то уявляй його образ з правильним артиклем. Тобто, der – це чоловічий рід. Уяви, що слово тримає чоловік. Die – це жіночий рід. Уяви жінку або щось витончене. Das – це середній рід. Уяви щось абстрактне, якийсь предмет або малюка. Zum Beispiel die Lampe. Уяви дівчину, яка читає під лампою. Das Auto. Дитина грає з машинкою. Der Baum. Тато садить дерево. Так ти закріплюєш слово з образом, і твій мозок запам'ятовує не тільки значення, а й рід. Лайфхак номер три. Колірна система. Наш мозок влаштований так, що для того, щоб йому щось запам'ятати, потрібно побудувати асоціації з цим словом, а для цього йому потрібно створити нові нейронні зв'язки. Тому ще один трюк, який в цьому допомагає, це кольори. Використовуй кольори при записуванні. Тобто der – це чоловічий рід, може мати синій колір, die – жіночий рід, може мати червоний колір, das – жовтий. Коли ти вчиш слово в кольорі, твій мозок асоціює його з родом. Це візуальна підсказка, яка працює на підсвідомому рівні. Тому краще вчити слова не в списках, а в міні-картках або в кольорах. Це буде ефективніше. Лайфхак номер чотири. Не зубри, а помічай закономірності. Німецька – це логіка. Наприклад, всі слова, які мають закінчення ung, keit, heit, ion – це die, тобто жіночий рід. Zum Beispiel die Meinung, die Freiheit, die Situation – це все жіночий рід. Слова, які закінчуються на chen або lein, це пестлива форма, завжди мають закінчення das, тобто середній рід. Das Mädchen oder das Fräulein. Можна сказати die Frau, але Fräulein звучить трішки пестливіше. Або дні тижня, місяці, пори року – це завжди чоловічий рід der.
Der Montag, der Sommer, der Januar і так далі. Почни помічати закономірності, і так тобі буде легше здогадуватись про артикль, навіть в нових словах. Лайфхак номер п'ять. Твій новий принцип. З цього моменту ніколи більше не вчи слова без артикля. Не Tür, а die Tür. Не Haus, а das Haus. Пиши артиклі, пов'язуй їх з кольором, картинкою, прикладом, і тоді вони більше ніколи не злетять з твоєї пам'яті. Хочеш звучати як носій, почни з бази, з артиклів. В описі під відео я зібрала для тебе пі ді еф з артиклями, які всі плутають. Сподіваюсь, відео тобі сподобалось і було корисним. До зустрічі! Tschüss!